Голос зсередини.
Скоп, я повернувся, що може. Йо, ми тут збираємося. Скоп, де вітаміни? Тебе звільнено, якщо не доставиш їх до. І де ресурс? Ресурс! Агов, ресурс! Ти де? Мовчить. Ти що думаєш, я з тобою жарти жартую? Ти що думаєш, ти сховатись від мене можеш? Ресурс? Ресурс? Ресурс! Та дідько, що б тебе? Та що ж ти за клітина така? Ти хоч уявляєш, скільки я тут на цю зграю гормонів чекала? Я Скоп, мікроскоп, Ескулабович по батькові. А ти хто? Я хто? Ти що, жартуєш? Мене тут кожна собака знає. Я не собака. Я Скоп. Я не собака. Я Ірина Ендокрина, та сама, єдина і не. А що ти тут робиш? Шо-шо? Витрачаю свій час на тебе. І на ТТГ полюю. На ТТ-шо? Ну. Тиреотропний гормон – це гормон передньої долі гіпофіза, що впливає на специфічні рецептори і стимулює синтез тироксину та трийодтироніну в щитоподібній залозі. Далі він активує аденілатциклазу і збільшує. Ти що, зовсім кончений? Короче. Ну нормально, поясни. У мене контракт на відлов ТТГ від Бориса Гіпофіза. Цьому тілу треба дещо зробити, і на це потрібен ресурс. Не може бути. <gasps> Я теж його шукаю. Та й роботу нову шукаю. Давай поможу. Шукаємо разом. Ну, так то через тебе все і накрилось. Ладно, відпрацюєш. Ходім. Диви, бачиш ці маленькі штуки, що тут літають? Це білки, амінокислоти, пептиди. Та тихо ти, блін, злякаєш. Через них керівні органи передають інструкції підлеглим органам, а ті розуміють, що їм треба робити. Але для цього нам їх треба схопити, оті ТТГшні. Тому ми маємо обережно. Ха, не зазнавайся. Є в тілі одне велике ЦБ, його звати Борис Гіпофіз. А щось чув. І він, так би мовити, головна залоза на районі, бо віддає вказівки всім іншим залозам ендокринної системи, скільки і яких гормонів робити. Нам сюди. Щитовидку, наприклад, по його наказу роблять тироксин. Тироксин може підвищити інтенсивність обміну речовин. Простіше кажучи, тироксин визначає, як швидко і скільки енергії отримує тіло для того, щоб робити всякі штуки. О, це мені треба. Стоп! Так а звідки щитовидка знає, скільки того триоксину треба? Тироксину. Розумієш, різні гормони – це як різна валюта для різних послуг в тілі.
А щитовидка? Щитовидка по аналогії, щось по типу обміну валют. Тут шарять, який курс ТТГ до тироксину. Ми доставляємо певну кількість ТТГ в щитовидку, а щитовидка видає відповідну кількість тироксину. Ага, а тепер що? Кидай. Це все? А що ти думав, ми Олімпійські ігри цим виграємо? ТТГ нині маловато, люди депресують, та й купа інших причин бути може. Мало ТТГ, мало тироксину, мало сил, от і маємо, що маємо. Так я не поняв. То це я не в ресурсі, чи ресурс не в мені? Ну, тут тільки аналізи точно скажуть. Це ж треба було стільки часу згаяти. У мене ж і так ресурс на нулі. Пока.